Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник. Далі у випуску дивіться про таке. День прапора. Кримські татари відзначили свято, незважаючи на заборону. Небезпечна професія. У Києві провели навчання пожежники. Без води боржникам у столиці перекрили водопостачання. Служба безпеки України затримала терористів, які збиралися створити Дніпропетровську Народну Республіку. Співробітники відомства нейтралізували злочинну групу, члени якої готували теракти і вербували людей для участі у бандформуваннях на сході країни. Угрупування через соціальні мережі поширювало публічні заклики до порушення територіальної цілісності України, а також формувало з місцевих мешканців групи для проходження відповідної бойової підготовки у спецтаборах. Встановлено, що терористи планували захоплення органів влади і напади на підрозділи Збройних сил на Дніпропетровщині. Під час обшуку їх помешкань правоохоронці виявили та конфіскували вибухівку, вогнепальну зброю, план схеми терористичних актів, агітаційні листівки. Росія перекинула до кордону з Україною ескадрилью винищувачів Міг двадцять дев'ять та проводить там розвідувальні польоти. Про це повідомив речник інформаційного центру ер ен бе о Володимир Чеповий. За його даними, ескадрилья прибула до міста Міллерово Ростовської області, що знаходиться у тридцяти кілометрах від кордону. Вздовж україно-російського кордону в межах Луганської області спостерігаються розвідувальні польоти російської авіації. Як відомо, незважаючи на домовленість про припинення вогню, бойовики та російські найманці на сході України продовжують здійснювати напади на українських силовиків та знищувати інфраструктуру регіону. Терористи в Краматорську напали на місцевий аеродром, підконтрольний силам АТО. Близько ста українських військових захищають стратегічний об'єкт від трьохсот бойовиків. За повідомленнями очевидців, бойовики застосовують усі види важкого озброєння. Зазначають, що у бік аеродрому прослідувала реактивна установка терористів «Град». Військовим необхідна термінова підтримка. Порошенко та Путін погодились на посередництво Медведчука. Відтепер він виконуватиме функції посередника для забезпечення роботи тристоронньої контактної групи на сході України. З такою пропозицією Ангели Меркель погодилися президент України Петро Порошенко, його французький колега Франсуа Оланд і президент Росії Володимир Путін під час телефонної розмови у чотиристоронньому форматі.
Назад дороги немає. Російські прикордонники пропускають бойовиків в Україну, натомість назад не пускають. Про це заявляють в ер ен бе о. Так, неподалік населеного пункту Провалля Луганської області на нейтральній території російські прикордонники обстріляли автомобіль «Газель». У ньому перебували громадяни Росії, які брали участь у боях на Донбасі і намагалися повернутися на батьківщину. За повідомленням ер ен бе о, після обстрілу живим із автомобілю не вийшов ніхто. Коридор для евакуації людей із зони антитерористичної операції може запрацювати вже наступного тижня. Про це під час брифінгу повідомив радник міністра ем ве ес Зорян Шкіряк. Передбачено один основний і два додаткові маршрути переміщення людей із зони а те о. За даними відомства, там подбали про системи оповіщення, транспортування, забезпечення машинами швидкої допомоги. Допоможуть переселенцям і в соціальних питаннях. Більше чотирнадцяти тисяч мешканців Луганщини та Донеччини вже подали заявку на отримання соцдопомоги.
Остаточно відпрацьовано механізм щодо ідентифікації тих осіб, які будуть виходити із зони конфлікту. Я нагадую, що, на превеликий жаль, за оперативною інформацією, випадки проникнення на територію інших областей України сьогодні є, але профільні міністерства і міністерства силові сьогодні мають всю необхідну інформацію і всі засоби для того, щоб короткий термін швидко ідентифікувати.
Сьогодні у Страсбурзі відбулася сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. На ній депутати, зокрема, заслухали Петра Порошенка. Український президент детально розповів про ситуацію на Сході і пообіцяв, цитую, завтра ухвалити дуже важливе рішення, якщо терористи не приймуть умов його мирного плану. Він учергове закликав Європу консолідуватись навколо українських проблем і наголосив, що поки що підтримки недостатньо. Тим часом у Брюсселі повним ходом іде підготовка до завтрашнього саміту Євросоюзу. Перший пункт його програми – підписання економічної частини угоди про асоціацію з Україною, Молдовою та Грузією. Європа не боїться погроз Кремля відключити газ. Як переконують у Євросоюзі, він має можливості поставок газу з інших країн. Про це заявив голова представництва Є С в Україні Ян Томбінський. За його словами, цитую, зараз тридцять дев'ять відсотків газу, споживаного Євросоюзом, видобувається в Росії, але більше п'ятдесяти можлив... відсотків можливостей приймати скраплений газ на території Є С є невикористаними. Кінець цитати. Нагадаємо, раніше російський «Газпром» попередив про можливі перебої з поставками газу до країн Євросоюзу.
А тим часом Україна націлилася на газ Азербайджану. Наразі вивчається питання про можливу участь нашої держави в реалізації проєкту будівництва газопроводу «ТАНАП». Про це повідомляє Укртрансгаз. З його допомогою планується транспортувати десять мільярдів кубометрів азербайджанського газу по території Туреччини до країн Європи. Україна зацікавлена у використанні можливостей цього газопроводу для транспортування газу на свою територію. Уряд продовжує шукати рішення, як зекономити гроші. Як заявив міністр Остап Семерак, на сьогодні вже зекономлено близько двадцяти мільйонів гривень, які йшли на забезпечення фінансування автопідприємства секретаріату Кабміну. Від аукціону продажу авто отримали на тридцять відсотків більше грошей, ніж очікували. Найближчим часом друга партія урядових автомобілів також піде з молотка. Зекономили в уряді і на утриманні державних дач. Впродовж майже трьох місяців особи, що проживають на державних дачах, самі стовідсотково сплачують за комунальні послуги. Завдяки цьому до кінця року держава зекономить ще десять мільйонів гривень.
По санаторію Конча-Заспа, в якому є шістдесят вісім будиночків і чотири пансіонати корпусних. В них проживає сто сімдесят дві сім'ї колишніх чиновників і теперішніх чиновників. Ми встановили справедливість, що не можуть бути різні категорії громадян України і колишні чиновники жити з пільгами на оплату проживання, а всі інші громадяни України оплачувати кошти в повному розмірі.
На тютюнових підробках Україна втратила понад два мільярди гривень. І це тільки за минулий рік. Такі дані оприлюднили в генсекретаріаті, генсекретаріаті, перепрошую, Інтерполу. Пояснюють це тим, що підроблення марок і брендів не передбачають серйозних покарань, але при цьому приносять величезний прибуток. Їх легко маскувати, тому такий легкий заробіток і приваблює зловмисників. Величезні прибутки від торгівлі підробленою продукцією йдуть на фінансування інших видів незаконної діяльності. Щоб вирішити цю ситуацію, українському уряду необхідно ратифікувати протокол Всесвітньої організації охорони здоров'я про ліквідацію нелегальної торгівлі тютюновими виробами.
Ратифікація протоколу створить цілісну структуру з боротьби з цим злочином. Принцип відстеження руху товарів важливий не тільки для забезпечення безпеки легального ланцюжка поставки продукції, але й для розслідування злочинів у сфері нелегальної торгівлі.
Росія дозволила ввозити в Крим українські продукти, але тільки до першого жовтня. Про це заявили в Россільгоспнагляді. Таке рішення пояснюють чисельними зверненнями суб'єктів господарювання. Також у відомстві хочуть уникнути дефіциту продовольства на півострові. Наголошується, що ввезена продукція повинна використовуватись тільки на території Криму і Севастополя. Нагадаємо, днями під забороною опинилась картопля з материкової України. Тоді інспектори розвернули десять машин із овочами, а вантаж назвали небезпечною продукцією.
двадцять шостого червня кримські татари відзначають День кримсько-татарського національного прапора. Незважаючи на заборону кримської влади, корінний народ півострова провів ряд святкових заходів. На одному з них побували і наші журналісти.
Кримські татари планували зібратися в Сімферопольському дитячому парку об одинадцятій ранку. Однак через дощ люди прийшли тільки опівдні. Погода налякала не всіх. На флешмоб кримчани прийшли з українськими та кримсько-татарськими прапорами.
Да, был дождь, нам это не помешало. Э, Мы решили э, организовать такой мини-флешмоб, как бы мамы с детками решили прогуляться в детском парке, э, показать, вот, э, что мы едины, э, мы любим Украину, мы любим Крым, э, показать, вот, что у нас э, дети э, в украинских вышиванках, м, они ходили в украинские группы, э, и связали это с крымско-татарским вот э, праздником сегодняшним.
Питання єдності і дружби між народами в Криму зараз стоїть гостро як ніколи.
Ми знаємо, що сьогодні день кримськотатарського прапора, і тому сьогодні вирішили підтримати наших кримськотатарських друзів і організувати такий невеличкий флешмоб з дітками, підтримку свята, показати, що українці ще в Криму є, і що ми дружимо, підтримуємо кримських татар, завжди ми були дружні. І я вважаю, що такі свята мають відбуватися постійно, незважаючи ні на що. Тому цією мирною акцією ми показуємо, що в Криму є і українці, є і татари, є дружба, як і було раніше.
Участь у святкуванні взяли й діти. Вони принесли вироби з національною символікою.
Мы так ждали этого дня, как бы День флага, и так подготовились. И вот мой ребенок сделал, как бы пять лет ей, сделал вот этот флаг.
С соленого теста, потом мы ее высохло, потом мы ее разукрасили и лаком сделали.
На что оно похоже?
На флаг.
Як засвідчив мітинг, національна свідомість кримських татар незламна. Учасники флешмобу хочуть жити в мирі і дружбі з іншими народами.
Мы собрались все в детском парке, все показать э, наше единство, что нам как не все равно, нам запрещают, но мы все равно выходим. Мы хотим жить в, Крым- в мире, в согласии, чтобы все было в Крыму хорошо, чтобы не было войны, э, чтобы все было, было хорошо. Сегодня, как ну, мы готовили всей семьей, мама готовила мне, шила мне костюм, национальный флаг, она мне, мама мне швея, вот сестренка тоже мне мама все шила.
Масові заходи двадцять шостого червня в парку імені Треньова Сімферопольська міська рада проводити не дозволила.
Я пришла в вышиванке, потому что сегодня в детском парке э, парад вышиванок, также день татарского флага. Э, и мы пришли в венке и вышиванки, чтобы поддержать это шествие. Не нужно забывать про то, где ты прожил двенадцать лет, и нужно помнить, где ты жил и кем ты был. И никогда не стоит забывать.
И всегда себе напоминать, что когда-то ты был украинцем, и сейчас ты им тоже являешься. Мы пришли поддержать крымских татар, так как э, крымские татары и нас поддерживали в тяжелые для нас моменты.
Незважаючи на заборону, в Сімферополі відбувся ще й автопробіг з кримсько-татарськими прапорами. Олександр Шигапов, Олексій Руських, «Соціальна країна».
День кримсько-татарського прапора не минув без ексцесів. У центрі Сімферополя п'ятеро чоловіків напали на автомобіль із кримсько-татарськими прапорами. Нападники вихопили з нього два стяги, взялися їх розривати та бити автомобіль флагштоком. За словами очевидця, поряд знаходилась кримська самооборона. Ніяк вона не зреагувала на злочинні дії. Палаци з басейнами і автоматичним поливом газонів не платять за воду. В елітному районі столиці власники приватних будинків заборгували Київводоканалу десятки тисяч гривень. Без жодних дозволів і договорів вони самовільно підключилися до водоканалу і роками не платять за спожиту воду. Одному з таких помешкань сьогодні перекрили водопостачання. Чи надовго і чому не зробили цього раніше, з'ясовувала Яна Курченко.
Це Печерськ, центральний район столиці, а це його приватний сектор. Будинки тут у кілька поверхів. Води споживають чимало. Крім того, вони розташовані на пагорбі, тож закачати сюди воду – досить затратний процес. Більшість із цих котеджів не мають договорів з Київводоканалом. До водопроводу підключилися самостійно.
Идет начисление по среднему потреблению. Были развешаны объявления вот такие вот на доме, были вручены предупреждения представителям хозяев, потому что хозяев на данном месте не, не обнаружено.
Господарів не виявила і наша знімальна група. У будинку на вулиці Пирятинська, дев'ятнадцять була тільки прибиральниця. І та заховалася. Достукатись крізь такий паркан нам не вдалося. Ось так п'ять років стукав і водоканал. За воду цей будинок заборгував більше десяти з половиною тисяч гривень. Працівники підприємства говорять відкрито, таких господарів просили не чіпати.
Тиск був кожного разу на наше підприємство, керівництво міста для того, щоб все ж таки вода була безкоштовно в цьому палаці. Дзвонять нашому керівникові, я маю на увазі той, хто в нас був, дзвонили керівнику міста і говорили, що відключати не можна, тому що. І далі три крапки.
До правоохоронних органів йти не було з чим. Жодних договорів немає, а відповідно й порушувати немає чого. Подавати до суду за несанкціоноване підключення – справа на роки. Повідомити про правопорушення ми вирішили самостійно. На сайті прокуратури міста Києва і телефон довіри, і гаряча лінія, і контакти районних прокуратур. На жоден дзвінок нам не відповіли.
Сьогодні Київводоканал відключив перший будинок з десятка найбільших боржників. Слюсар Леонід запевнив, вентиль перекрив і запломбував. Знову підключитися самостійно не вийде.
В нашу трубу діаметр сто врізана двадцять шоста пласт-, металопластикова труба. Стоїть шаровий вентиль. Ми перекриваємо і печатається.
Такі будинки – найбільші боржники Київводоканалу. Кожен із них за спожиту воду підприємству заборгував тисячі гривень. Це середні розрахунки без лічильника. Загалом такого боргу по місту більше чотирьох мільйонів гривень. Відключати їх будуть і надалі. Парадокс у тому, кажуть комунальники, що бабусі по сусідству платять справно. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Позапланові навчання провели пожежники Подільського району Києва. Долати пожежу вчилися на найстарішому столичному ринку «Житній». Майстер-клас із гасіння пожежі бачила і наша Лана Маяковська.
Пожежна машина з сиреною наближається до об'єкта, але дістатися місця події оперативно заважають пересічні автомобілі.
Решения наших граждан, которые даже просили их убрать машины, они просто не убирали машины, не давали даже заехать пожарным машинам на территорию рынка.
Щодня ці хлопці наражаються на небезпеку приблизно за три тисячі гривень на місяць. Але свою справу знають добре. На імпровізованому займанні демонструють, як гаситимуть справжнє. Однак воду не використовують.
Якщо вони будуть пускати воду реально, то ж ви ж розумієте, що це будуть збитки якісь.
Керує пожежниками ось цей чоловік. Прибувши на місце, він оцінює рівень і силу полум'я, віддає накази. Завдання не тільки загасити пожежу, але і виявити постраждалих. Сергій, орендатор торгівельного майданчику, отримав тренувальне ушкодження. Каже, якби сталася реальна пожежа, про товар би думав в останню чергу.
Товар спасати? Людей треба спасати. Молодіж треба спасати.
Адміністрація та працівники об'єкта мають знати, яких правил необхідно дотримуватися, аби уникнути пожежі та врятувати людські життя. Поки що на ринку є недоліки.
Упущение с нашей стороны, к примеру, селекторная связь. С утра она, мы предупредили, то, что сегодня будет учение, она работала. Сделали два объявления, она работала. На последнем объявлении она у нас заглохла.
До лав рятувальників може долучитися будь-хто. Для цього слід звернутися до найближчої рятувальної частини за місцем проживання. Там пройти фізичний та психологічний огляд. Нормативи ж звітного тренування рятувальники виконали на відмінно.
Задачу выполнили, насколько она была поставлена. То есть люди у нас имеют специальное образование, подготовленные. Нам не имеет значения, что тушить, мы умеем все.
За добу на номер сто один надходить не менше п'яти тисяч дзвінків, з них викликів тридцять-п'ятдесят. Навантаження суттєве. Аби відновити сили, пожежникам допомагають психологи. Передбачений і літній відпочинок в санаторії під Одесою. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
На цьому наш випуск завершено. Я вдячний вам за увагу. Тримайтеся.